Вітаю вас на нашому навчальному каналі Віртуальна IT-школа MIDITAUR. Сьогодні ми розглянемо процес завантаження та встановлення текстового редактору Notepad++, який призначений для програмістів і тих, кого не влаштовує скромна функціональність стандартної програми «Блокнот», що входить до складу Windows. Для цього відкриємо браузер Chrome. У пошуковому рядку введемо ключові слова Notepad++ та натиснемо Enter. Ми побачимо на першій позиції пошукової видачі по вашому запиту сторінку офіційного сайту цієї програми під назвою Downloads Notepad++, яка містить усі доступні для завантаження версії текстового редактора Notepad++. Переходимо першим посиланням на сторінку завантажень офіційного сайту і бачимо довгий список версій програм, на першому місці в якому знаходиться остання стабільна версія текстового редактора. На момент запису цього відео остання версія програми 8.5.6. Переходимо, натиснувши на перше посилання «Завантажити Notepad++ версія 8.5.6». Потрапляємо на сторінку завантаження цієї версії редактора. На цій сторінці ми бачимо пропозиції завантажити 64-розрядну версію x64 редактора та нижче 32-розрядну версію x86. Хоча у більшості з вас встановлена 64-розрядна версія x64 операційної системи, я рекомендую вам завантажити 32-розрядну версію x86 редактора, з огляду на те, що 64-розрядної версії редактора відсутні певні плагіни, які необхідні нам будуть у подальшій роботі з редактором. Отже, переходимо до розділу «Завантажте 32-розрядну версію x86» і в списку доступних посилань вибираємо пункт «Інсталятор» і тиснемо на нього. У нас відкриється вікно, у якому ми повинні вибрати місце, куди ми будемо завантажувати файл інсталятора програми. За умовченням пропонується зберегти файл до папки «Завантаження». Але ми оберемо «Завантажити на робочий стіл» та натиснемо кнопку «Зберегти». На робочому столі ми бачимо відповідний значок і на ньому правою кнопкою миші виберемо «Запустити з правами адміністратора».
Дозволяємо програмі вносити зміни в нашому пристрої, натиснувши кнопку "Так". Запускається інсталятор. Вибираємо мову встановлення інсталятора "Українська". Тиснемо кнопку ОК. Тиснемо кнопку "Далі". В наступному вікні тиснемо кнопку "Згоден". Якщо потрібно змінити каталог, в який ви бажаєте встановити програму, натисніть кнопку "Огляд" та оберіть бібліотеку, куди ви хочете зберегти. Але ми залишаємо все без змін і тиснемо "Далі". Відмічаємо опцію Create a Shortcut on Desktop і тиснемо "Встановити". Програма Notepad++ буде встановлена на наш комп'ютер, і ми перевіримо її на запуск. Програма запустилась. Отже, процес встановлення пройшов успішно. Дякую за увагу, вдалого кодування!